Дай лапу. Дай лапу. Так, друзі, привезли висівку і макуху. Зараз довожу, розкажу вам по цінах. Взяв на місяць знову вперед. Макуха соняшникова. Отже, друзі, соняшникова макуха є. Купили, значить, по триста вісімдесят гривень тридцять кілограм. Тобто подешевшала, була чотириста. Значить, висівка пшенична була десь по сім п'ятдесят. От, зараз рахуй двадцять п'ять кілограм мішок, сто сімдесят гривень. Тобто це десь шість вісімдесят виходить, да. сто сімдесят поділити на двадцять п'ять, шість вісімдесят.
Е, макуха, получається, по триста вісімдесят ділимо на тридцять. По дванадцять шістдесят п'ять. От, тому даже дивно, но подешевшала. Странно. Типу, це круто, звичайно. <laughs> Хоча інші інгредієнти все одно чуть-чуть дорожчають час від часу.
Думаю, нам тепер на місяці майже два знову вистачить. Це все у нас висівка, то макуха соняшник, чуть там сої є. От, тому трошки затарились.
Ну що, друзі, привіт. Е, значить, покажу вам, що в нас лишилося на забій. Чому? Тому що наш клієнт, який замовив на Кіровоградщину е, недавно два кілограмчика фаршу, через день дзвонить, каже, треба ще чотири. Тому ми забираємо наших останніх забійних кроликів, на жаль. <laughs> Лишаються двохмісячні. Тому останній пацієнт раз іде, і отам два теж ідуть, це вже три. І четвертий, напевно, самочку підемо в приміщення, заодно покажу вам, які в нас мають прирости самочки. Зважимо ми оцих самочок. І одну, напевно, яка найменша, яка мені не сподобається, скажімо так, заберемо теж на забій. Тому що із чотирьох десь буде чотири кілограми, там плюс-мінус фаршу. Тому покажу вам вагу, яка є у самочок. Значить, народжені вони двадцять дев'ятого нуль сьомого, тобто їм було вже чотири дні, рахуйте, от, три місяці. три місяці і чотири дні, щоб для розуміння. Тому зараз зважу вам, бистренько покажу їхню вагу. Тому що я вже звідси продав пару штук підписникам. Значить, ходіть, дівчульки. Включимо вагу. Так. Три чотириста така одна дівчинка. Два. Ну сядь. Оце найменше, напевно, і піде. Два дев'ятсот двадцять. Це найменша. Але є і більші оці екземпляри. Я не знаю, скільки вона важить, але вона важка. Так, три сімсот. Отака апаратура. три чотириста, три сімсот. Три місяці. І рахуйте чотири дні. Так, і є у нас так, то цих можна вже на місце.
Будемо їх скоро розв'язувати через недільку-півтори. Так, а ти? Що? Не виросла. Ну, це всі я лишав. Тобто з виводка було сім дівчат, які, е, скажімо так, лишив. З них дві продав. От, тому і лишилося п'ять. Тобто дві продав. От, а ці лишили. Самчики вже всі пішли на забій. Так, ти біглець куди? Аж це який сором. <laughs> Ти куди вже тікаєш? А що ти вирос? О, півтора кіля має. А скільки тобі взагалі? двадцятого нуль дев'ятого. Ну, рахуйте, півтора місяця. Тому півтора кілограма. <laughs> Так. Є тут, а, дівчата ще, ну ці, вроді би, так само велика оця взагалі теж. Три майже дев'ятсот теж. Отака от дівчинка теж. Оце полишаємо їх. І оця, ходи глянемо, що в нас виросло. Так. Ну, три триста, три чотириста, три триста і три вісімсот, три сімсот. Одна тільки три кілограмчика. Тому ми, напевно, її і заберемо більш всього. Ну, це не точно. Пошукаю ще, але мені кажеться, там хіба із срібляків щось можна буде вибрати. На забій. Там два місяці, може, з половиною вже їм є. От, отакі от мають ваги наші термонки. Так. Ще, значить, що вам покажу зараз по комбікорму. Як я зробив комбікорм. Значить, зробив комбікорм із старого того сіна, як ви пам'ятаєте, такого білого, так? І я його дав трошки більше, ніж половину. Тобто я давав різнотрав'я свою отаву і оте старе сіно, якому майже два роки. Кролики перестали їсти гарно гранулу, тобто не хочуть виїдати взагалі з кормушок. Значить, я був попередній теж робив е, корм такий ж самий. От, і мусив я його вибрати окремо в мішечки. Зараз покажу. Тому вибрав я його сюди в мішечки оці. От, бачите, який він світленький. Ну, вроді би на камері він гарненький. Ніби пахне щось, але він все одно не такий. Навіть текстура чуть-чуть не така гранули. Значить, оце приніс чуть інший. Ну, в цьому вже більш сіна отава, і воно ніби зеленіше, і навіть Глянцева більш. Тому о, оце старе, що попереднє робив два рази, треба з бочки вибирати якось їм. І буде розмішувати трішки з цим кращим. О, тому був загранулірував сьогодні, ще було замішане. І потрібно буде, напевно, все-таки заносити сіно, е, ту люцерку, що ми купляли наполовину з різнотрав'ям. От, і оце сіно перерізати. Тому там є його десь в районі там вісьми мішків, напевно, того білого, світлого, такого сіна, хужого самого. Ми його, напевно, розмішаємо з такою отавою. Бачите, оце наша ця отава, це що я різав. Тому е, її десь треба буде е, в районі давати півтора кілограма цього старого хужого сіна. От, і додати або своїм різнотрав'ям, там, допустим, чотири кілограми на порцію, бо я шість порцій роблю. І, або ж оцю люцерку принесу і буду додавати. От, тому що, ну, не хочуть кролі їсти. Просто не хочуть їсти корм. Тобто в рецептурі нічого не мінялось. Пахне гранула макухою, така класненька, все чітко. Но не хочуть їсти так. Тому в мене колись таке було, я старе сіно теж так переробляв. От, і кролики неохотно їдять. А значить, що? Хуже і ростимуть. Тому треба неодмінно той корм відставити, зробити краще, от, і тоді по чуть-чуть розмішувати із хужим сіном <laughs> до лучшого. Тому якось так.
Попригунчики. <laughs> Ніби попригунчики їдять, но неохотно, все одно неохотно я бачу по їх. Бо я знаю, як вони мають їсти, і вони виїдають. Але щось, щось стараються там длубати. Тому думаю, що треба негайно це все виправляти. Тому що мають кролики рости в нас.
Коментуємо, які у вас прирости в термончиків, чи є такі хороші результати. Тому що все залежить, звичайно, від комбікорму і від генів. Тобто чи чистокровні і так далі. Ставимо лайки, не забуваємося, підписуємось на канал. Всім пока!